Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі собаки. Ось така виходить паперова собака. У собаки є великі вуха, а також хвіст. Ось так собака виглядає з іншої сторони. Робити орігамі собаки зовсім не складно. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити орігамі собаки, нам знадобиться два квадратні листки паперу, кожен розміром 12 на 12 см, а також нам знадобиться клей та фломастери. Беремо перший листок і зробимо голову собаки. Для цього беремо листок, складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Беремо верхній листок і нижній кут загинаємо вверх до початку листка. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З іншої сторони теж загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок і загинаємо листок набік до початку листка. Беремо з іншої сторони листок і теж загинаємо його набік до початку листка. Наводимо листок, перевертаємо листок, підіймаємо вгору і вирівнюємо. Розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок, підіймаємо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо листок, Перевертаємо на іншу сторону. Боковий кут загинаємо до початку листка. З іншої сторони боковий кут загинаємо до початку листка. Перевертаємо на іншу сторону. І знизу загинаємо невеликий кут. Перевертаємо на іншу сторону. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наводимо. Беремо верхній кут і загинаємо невеликий кут вниз. Кладемо так, щоб ось цей кут був по ось цій лінії. Наводимо. Перевертаємо назад, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо. І по цій же лінії знову загинаємо кут вниз. Рівняємо кут по лінії і наводимо. Перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину і по лініям загинаємо листок всередину. Складаємо і наводимо. І тепер у нас виходить ось така голова собаки. Беремо другий листок і зробимо тулуб собаки. Для цього беремо листок, складаємо листок з кута в кут. Знизу загинаємо широку полоску.
Наводимо листок. Перевертаємо на іншу сторону і перевертаємо листок на іншу сторону. Вирівнюємо лінію і по цій же самій лінії знову перевертаємо листок. Знову наводимо, перевертаємо назад, перевертаємо верхній листок, беремо листок в руки, по лінії перегинаємо листок і наводимо. З іншої сторони по лінії перегинаємо листок і наводимо. Збираємо кут і складаємо листок двічі. Розвернемо і наведемо. Тримаємо кут, перевертаємо листок. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону, перевернемо кут на іншу сторону і наведемо. Ось у нас місце, де сходяться листки. Біля цього місця потрібно листок перевернути вниз. Беремо листок, перевертаємо. Ось так перевернули біля місця, де сходяться листки. Перевертаємо на іншу сторону. Тепер ось цей кут рівняємо по цій лінії. Кладемо листок так, щоб кут співпадав із центральною лінією. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону, беремо в руки і складаємо листок двічі по центральній лінії. Наводимо, розвернемо ось так. І тепер у нас виходить ось такий тулуб собаки. Тепер тулуб і голову собаки потрібно з'єднати разом. Для цього беремо клей, наносимо клей на кінчик листка.
Перевертаємо на іншу сторону. І знову нанесемо клей на кінчик листка. Приймаємо клей. Тепер беремо голову, перевернемо, розкриваємо середину, беремо тулуб і просовуємо тулуб всередину листка до самого кінця. Опускаємо і наводимо, щоб клей пристав. І тепер у нас вийшла ось така собака. Тепер собаку потрібно розмалювати. Для того, щоб собаку розмалювати, беремо фломастери і малюємо собаці око і зафарбовуємо ніс. З іншої сторони робимо такий же самий малюнок. Теж зафарбовуємо ніс і малюємо око. Тепер собака вже повністю готова. І собаку можна поставити. Орігамі собака вже готова.